Скандально відомий тренер Волинської дитячої спортивної школи Богуслав Галицький мав на меті поновитись на посаді. Про це стало відомо журналістам телеканалу «Конкурент TV» з єдиного реєстру судових рішень. Нагадаємо, звільнили Богуслава Галицького 28 червня після серії гучних заяв про те, що він розбещував та навіть гвалтував своїх неповнолітніх вихованок. Згодом йому оголосили про підозру у вчиненні злочину та затримали. Хоч сам Галицький ситуацію ніяк не коментує, вочевидь, із версією слідства він не погоджується. Так, позовну заяву про визнання незаконним і скасування розпорядження про звільнення, поновлення на роботі та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу Богуслав Галицький подав до суду 20 липня, і суд призначив слухання вже на 11 серпня. Втім, щось пішло не так, і чи поновлювати Богуслава Галицького на роботі чи ні, у суді навіть не заслухали.
Представником позивача було подано заяву про залишення без розгляду. Тобто ми відкрили провадження, але потім анулювали дату слухання в зв'язку з тим, що була подана заява про залишення без розгляду.
Скандально відомий тренер вирішив забрати позовну заяву до початку її розгляду у судовому порядку. Що спонукало його прийняти таке рішення, невідомо. Вочевидь, передумав. Цю ситуацію адвокат тренера Василь Самолюк коментує так.
Можливо, знаєте, чому передумав, чому забрали заяву? Що спонукало до цього?
Я все знаю, але я не можу вам нічого коментувати, оскільки вони встановлюють адвокатську таємницю.
Тож чому так сталося, можемо лише припускати. Нагадаємо, нині Богуслав Галицький перебуває у СІЗО. Йому інкримінують зґвалтування та розбещення неповнолітніх вихованок.